Шановні колеги, значить, при початку сесії ми хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять захисників України у війні проти Російської Федерації. Прошу сідати. Так, зараз там дадим гуляє, доїжджає, значить, так, шановні депутати, до Великодолинської селищної ради обрано 26 депутатів, присутні 16, відсутні 10, з причин відрядження, відпустки, хвороби та роботи. Відповідно до регламенту 8 скликання наших депутатського корпусу надається час для інформації до 5 хвилин, для виступу до 3, для довідок до 1 хвилини. Сесію провести на протязі орієнтовно відповідно пропозиції однієї години. Однієї години. Значить, у нас сьогодні 73-я сесія, восьме скликання, позачергова. Рекомендований порядок денний нараховує 8 питань. 8 питань, які будуть... Всі питання, 8 питань порядку денного, всі питання, значить, фінансово-бюджетного характеру, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій. Які будуть питання щодо питань порядку денного сьогоднішнього нашого позачергового засідання? Які зміни, доповнення? Є пропозиція прийняти рекомендовані питання порядку денного сьогоднішнього засідання в цілому за основу для роботи сьогоднішньої сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти, утримався, одноголосно прийнято. Дякую. Тоді у нас всі питання фінансово-бюджетного характеру. Значить, доповідає Анна Васильівна Желобнюк. Будь ласка.
Шановні колеги, всі 8 питань позачергової сесії розглянуті на комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій Великодолинської селищної ради, і всі вони рекомендовані до внесення в порядок денний позачергової сесії. В порядку денному є питання, яке містить конфлікт інтересів. Шосте питання, директор комунального підприємства «Молодіжне 2» Балик. Відповідна заява написана. Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 19 грудня 2024 року номер 1838 про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 25 рік.
Друге. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Третє. Про передачу у 2025 році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Четверте. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. П'яте. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих, померлих військовослужбовців Збройних сил України. Шосте. Про розгляд комерційної пропозиції комунального підприємства «Молодіжне 2» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Сьоме. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 18 листопада 2024 року номер 17298 про затвердження цільової програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на 25-28 роки. І восьме. Про затвердження розпоряджень Великодолинської селищної голови, прийнятих в міжсесійний період.
Так, дякую, Анна Васильівна. Які будуть питання до доповідача питання?
Нема питань.
Які будуть пропозиції щодо?
Голосувати пакетом.
Є пропозиція голосувати пакетом по восьми питаннях порядку денного. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за дане питання. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую всім. Питання, які винесені на сьогоднішню позачергову сесію, розглянуті. Рішення по ним прийняті. Які будуть пропозиції щодо роботи сьогоднішньої сесії?
Завершити роботу сесії.
Є пропозиція завершити роботу сесії. Хто за дане питання, прошу голосувати. Проти, утримався. Дякую всім.